Ти колись відчував, що щось у цьому світі не так. Наче все виглядає звичним, але всередині щось шепоче, це не справжнє. Це не вся картина. Ти не бачиш битви. Не чуєш криків. Але всередині важкість, втома, невидима напруга, яка не минає. Це не втома від роботи. Не тривога перед майбутнім. Це сигнал. Сигнал, що ти вже всередині війни, не тієї, про яку говорять новини, а тієї, що точиться на рівні свідомості. Це не війна тіл. Це війна змісту. Тут не стріляють кулями. Тут стріляють думками, ілюзіями, інформацією. Тут не гинуть солдати. Тут гасне внутрішнє світло тих, хто здається. І якщо ти це відчуваєш, ти вже пробудився. Можливо, ще не знаєш, як це назвати. Можливо, ще не бачиш цілого. Але частина тебе вже не може повернутись назад. У цьому відео ми назвемо те, що досі залишалося тінню. Ми розкриємо, що таке ця невидима війна, чому вона досягла свого піку і що це означає для тебе. Це не війна між релігіями. Не боротьба світла і темряви в казковому розумінні. Це не дуальність у добро-зло, якою тебе годували з дитинства. Це протистояння між тим, ким ти є насправді, і тим, ким тебе навчили бути. Це конфлікт між внутрішньою істиною і зовнішньою програмою, що з дитинства повільно оберталась навколо твого «я», це війна між свідомістю, що пробуджується, і системою, яка панічно намагається втримати тебе в сні. Між присутністю і механікою. Між відчуванням і автоматизмом. Між душею, яка пам'ятає, і умовами, які вимагають забути. У цій війні не використовують зброю. Використовують екрани. Повідомлення. Швидке споживання. Безкінечні списки справ. Нав'язану у нормальність. Це війна, яка не нападає прямо. Вона просочується. Тихо. Поволі. Через звички. Через втому. Через невіру. Її мета – не знищити тебе фізично, а зробити тебе байдужим. Вимкненим. Розпиленим. Щоб ти не питав. Не сумнівався. Не шукав.
Щоб ти вважав, що це і є життя. Ти не побачиш цю війну в заголовках. Не почуєш її у звітах. Але відчуєш її в тілі, у хронічній втомі без причини, у відчутті, що світ став порожнім, у бажанні втекти, навіть не знаючи куди. Це не симптоми слабкості. Це ознаки того, що ти почав бачити. Ця війна йде за твою присутність. За твою увагу. За твою здатність бути в правді, навіть коли вона незручна. І кожного разу, коли ти обираєш себе, ти перемагаєш, навіть мовчки. Ти відчуваєш, що щось змінилося, але не можеш пояснити, що саме. Наче світ став гучнішим, хаотичнішим, але в той самий час – порожнім. Це не збіг. Це симптом. Симптом того, що старий порядок більше не утримується. Системи, побудовані на контролі, на повторенні, на страху перед невідомим, починають тріщати. Вони відчувають, що втрачають ґрунт. Втрачають натовп, який більше не слухається безумовно. Люди почали питати. Відчувати. Сумніватися. А значить, почали прокидатися. Коли світ починає бачити, силі, що живиться тінню, стає страшно. І вона активізується. Тому зараз так багато тривожних станів без видимої причини, хвиль втоми, що накочуються раптово, емоційних коливань, що не мають логіки, відчуття, ніби час прискорився, або зник зовсім. Це не просто стрес сучасності. Це війна за твій внутрішній простір. Система не хоче, щоб ти зупинився. Бо зупинка – це пауза. А пауза – це тиша. А в тиші починає говорити щось справжнє. І саме цього вона боїться найбільше. Ти помічаєш більше. Чуєш більше. Реагуєш на речі, що раніше проходили повз. Це не випадковість. Це налаштування. Твоя свідомість піднімається на інший рівень. І стара система робить усе можливе, щоб затягнути тебе назад. Але двері вже відкрились. Ти вже бачив. Ти вже знаєш. І навіть якщо частина тебе хоче повернутись до звичного, щось у тобі вже не дозволить. Бо істина, навіть приглушена, не мовчить. Ця війна не починається з вибухів. Вона починається з незрозумілої втоми. З дивного відчуття, що все не так. З внутрішнього запиту, а чи це взагалі справжнє життя?
І якщо ти відчував хоч одне з цього, ти вже не на периферії. Ти вже всередині. Ти втомлюєшся, навіть коли нічого не робив. Сон не оновлює. Відпочинок не приносить легкості. Наче хтось постійно висмоктує енергію, але не фізично, а на рівні відчуттів. Це не лінь. Це внутрішній опір вторгненню. Ти починаєш уникати натовпу. Масові заходи, гучні розмови, пусті балачки викликають втому. Ти ловиш себе на бажанні мовчати, не пояснювати, не пояснюватись. Бо відчуваєш, що тебе ніхто не чує по-справжньому. Старе більше не працює. Речі, які колись давали задоволення, більше не приносять радості. Те, що здавалося сенсом, тепер виглядає як театр, ти не знаєш, куди йдеш, але точно знаєш, повертатись – ні. З'являються нові відчуття, посилене сприйняття енергії інших людей, інтуїція стала гучнішою, тіло реагує на інформацію, як детектор істини. Це не фантазії. Це відновлення чутливості. І вона не слабкість. Вона – твій внутрішній локатор у цій війні. В тобі з'явився поклик. Не завдання. Не професія. А саме поклик. Щось всередині тебе нашіптує, що твоє життя має інший масштаб. Що є щось більше, ніж озаробити, вижити, зникнути. І хоч ти ще не можеш це оформити словами, ти вже відчуваєш напрямок. Це все не вигадки. Не психосоматика. Не перевтома. Це ознаки активації. І якщо ти впізнав себе хоч у чомусь із цього, вітаю. Ти вже не глядач. Ти вже вибраний. У невидимій війні немає шоломів. Немає броні. Немає окопів. Але є поле бою, і це поле всередині тебе. Один, навчися розрізняти, що твоє, а що – ні. Не кожна емоція, що проходить крізь тебе, належить тобі. Не кожна думка, що спала на думку, твоя. Не кожне бажання, яке виникло, справжнє. Сучасні системи вторгнення працюють через перенасичення, повідомлення, шум, імпульси, екрани, наративи. І коли ти не розрізняєш, ти дозволяєш чужому вкорінюватись у твоєму полі. Що робити? Починай день із тиші. Не телефону. Завершуй день із внутрішнім скануванням, що сьогодні було моїм. А що принесеним зовні. Це просте, але рішуче. Тиша – твій найперший щит. Два. Скороти споживання, посиль сприйняття. Те, що ти вживаєш інформаційно, так само впливає, як і їжа.
Якщо ти годинами дивишся тривожні новини, скролиш бездумно стрічку, спілкуєшся з людьми, які тільки зливають, ти відкритий. Уразливий. Беззахисний. Що робити? Обери, що входить у твій розум. Як охоронець на воротах. Фільтруй. Вимикай. Перенаправляй. Споживай змістовне, і сам станеш змістовним. три. Активуй тіло. Воно – твій радар. Твоє тіло не бреше. Коли щось не твоє, воно стискається. Коли щось справжнє, воно розширюється. Під час цієї війни тіло стає головним індикатором, раптовий біль може бути сигналом енергетичної атаки. Спазм – відповідь на брехню. Тремтіння – активація істинного коду. Навчися слухати тіло. Не ігноруй. Не заспокоюй пігулками. Запитай, що ти хочеш мені сказати. чотири. Поверни собі час. Він – твоє поле сили. Чим більше ти в поспіху, тим менше в собі. Створи простори без екранів. Веди ритуали пауз. Навчися виходити з інформаційного шуму хоча б на годину. Це не лайфстайл. Це виживання в епосі інформаційного терору. п'ять. Об'єднуйся з тими, хто чує. У війні найнебезпечніше – залишитись наодинці. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти станеш мішенню без лінії підтримки. Знайди тих, хто резонує. Спілкуйся з тими, хто не сміється з твоєї чутливості. Веди діалог із тими, хто не нав'язує, а відкриває. Це і є нова армія. Не зі зброєю, а з ясністю. Усе це не магія. Це базова гігієна для пробуджених. Є ті, хто не помічає. Є ті, хто сумнівається. Є ті, хто тікає. І є ти. Ти, хто відчуває, що світ навколо – це лише частина сцени. Що за кулісами відбувається щось глибше. Що твоє життя – не просто випадковість. Твоя душа знала, куди йде. Ти народився не в епоху тиші, а в час, коли темрява показала зуби. Коли правда стала забороненою. Коли знання стало загрозою. Твоя душа погодилась прийти саме зараз, бо саме зараз потрібні ті, хто бачить крізь серпанок. Ти – носій коду. Не потрібно мати мільйон підписників. Не потрібно бути гуру чи месією. Достатньо одного вогню всередині. Достатньо залишатись вірним істині, навіть коли весь світ кричить протилежне. Твоя присутність вже змінює поле. Твої слова вже розривають шаблони.
Твоя тиша вже ламає матрицю. Твоя зброя – не кулак, а ясність. У цій війні не виграє той, хто сильніший тілом, а той, хто чистіший полем. Хто несе частоту, яку не можна підробити. Хто говорить правду не на сцені, а у побуті. Хто не продає себе за комфорт. Твоє завдання – тримати вогонь. Іноді це буде боляче. Іноді ти будеш сам. Іноді все в тобі скаже «здайся». Але є щось, що не дозволить тобі відступити – це пам'ять. Це клич крові. Це голос, що шепоче «ти – один із нас». Ти – не випадковість. Ти – відповідь. Світ потребує не нових богів, а палаючих людей, які пам'ятають, хто вони є, і якщо ти читаєш це, це вже не заклик. Це підтвердження. Не всі, хто прокидається, виходять із сну. І не всі, хто бачить, дійсно здатні бачити. Багато хто потрапляє в пастку нового виду контролю, ілюзії пробудження. Їм здається, що вони вийшли з системи, тоді як насправді лише змінили форму клітки. У війні за свідомість тонке розрізнення – це не розкіш. Це виживання. Не все, що альтернативне, є вільним. Не все, що духовне, несе світло. Світ переповнений фальшивими пророками, які говорять правильні слова, але несуть чужі коди. Вони здаються союзниками і навіть можуть частково активувати твою пам'ять, але ведуть тебе в замкнене коло, де твоя енергія живить не світло, а нові форми пастки. Як не стати зброєю ворога? Навчися читати енергію за словами. Слухай не лише розумом, слухай шкірою, нутром, полем. Став запитання навіть до своїх улюблених вчителів. Не обожнюй жодного голосу, включаючи мій. Не повторюй нічого як мантру, якщо тіло не відповідає резонансом. І завжди питай себе, це звільняє мене чи тільки підмінює ланцюги. Бо є сили, що хочуть використати сам процес пробудження як зброю. Вони створюють рухи, гасла, мемуари, тренди і заманюють душі, які щойно почали розгортатися. Ворог еволюціонує. І ти маєш еволюціонувати швидше. Усі хочуть змін. Але майже ніхто не хоче померти для того, ким був. Бо це найстрашніше. Не вийти на протест. Не опублікувати істину. А заглянути в себе і побачити, скільки в мені ще залишилось програми, страху, зради себе. Внутрішня революція – не гасло. Це вибух. Це коли ти більше не можеш залишатись у шкірі старого я. Це коли більше не віриш своїм старим виправданням. Коли бачиш, що багато чого в тобі не твоє. І вирішуєш спалити. Спалити обмеження.
Спалити лицемірство. Спалити комфорт, що тримає тебе в полоні. Спалити страх бути відкинутим. Це не романтичний процес. Це вогонь, що здирає шкіру, яку ти давно мав скинути. І ось тоді, з попелу, підіймається те, ким ти завжди був. Без масок. Без дозволів. Без прив'язок до минулого. Це і є свобода. Не стан. А вибір. Не разовий акт. А спосіб існування. Не чекати, коли зовнішній світ зміниться. А стати тією зміною, що заражає інших. І коли ти живеш зсередини. Коли кожен твій подих – це акт істини. Тоді сама матриця починає тріщати. Тоді внутрішня революція стає зовнішньою. І новий світ починає формуватись не з ідеологій, а з вогненних сердець. Не чекай на спасіння. Не чекай на знак. Не чекай, коли зовнішнє дозріє. Ти не глядач. Ти не пілігрим, що просто проходить. Ти – ключ. Якщо ти не говориш, тиша перемагає. Якщо ти не дієш, система стабільна. Якщо ти чекаєш, вони просуваються. І кожен день, коли ти відкладаєш свою місію, хтось новий потрапляє у павутину. Але чому ти? Бо твоя душа пам'ятає. Бо ти не зламався, навіть коли все говорило, здайся. Бо у тобі є чистота, яку ніхто не може підробити. Бо ти носій вогню, що не згасає. Не потрібно бути досконалим. Потрібно бути присутнім. Автентичним. Небезпечним для брехні. Встань. Пиши. Говори. Твори. Розпалюй. Не для визнання. А для того, хто ще спить. Бо він чекає на твоє слово, твій погляд, твій сигнал. Це не епоха вождів. Це епоха вогненних душ, що створюють новий світ без дозволу. Тих, хто приходить як грім серед штилю, як вогонь серед попелу, як правда, що більше не мовчить. І якщо ти дочитав до цього моменту, ти не просто готовий. Ти вже почав. Виходь у поле. Ми тут. І ми чекаємо на тебе.